Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми граємо страйкбол на полігоні Гряда Львівської області. Я ще тут не був, хлопці вже бігали, але дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік орієнтовно я тут і грав пейнтбол. Що по грі? Організатор StrikeShop. Ділимося на дві рівноцінних команди. Одна команда оборони, друга штурму, потім міняємося місцями. Завдання на гру: чотири ангара, команда оборони обороняє, команда штурму з бомбою мусить взривати по черзі ангари. Хто швидше це зробить, той і переміг. Граю я за снайпера, граю я в снайперській групі з Вестом. В команди противника теж є два снайпера. Зараз ми в штурмі, дивимося.
Не лізь туди, не лізь.
Давай гляну, чекай,
двадцять хвилин їм лишилося.
Протриматись?
Так. Збираємося біля будинку організаторів.
Йдем.
Зараз ми виходимо з Вестом в ліс, будемо відсікати, шукати групу снайперів противника. І нам вдається їх знайти. І забираємо ворожого снайпера. І, в принципі, можна гру закінчувати. Основне завдання моє виконане.
Битий.
Будучи з Вестом в лісі, ми забрали групу снайперів і стріляли пару штурмовиків, але мене забрав свій гравець, відправив на мертвяк, тому, вийшовши з мертвяка, я не вернувся до Веста в ліс, він там добре справляється, тримає цілий фланг. Я вирішую йти в перший ангар, який саме ближче до противника, і відстрілювати їх по центру карти. Ну а тих, що ми не встигли відстріляти на дворі, вони точно підуть ангаром, будуть лізти в це вікно. І ще крім того рухатись голосно і не попід стіною вікна, а йти посередині ангару. Ніколи так не робіть, якщо штурмуєте якийсь отвір вікно, завжди рухаєтесь попід стіною вікна, не стійте посередині. Помічаємо ще одного в вікні ангару і знаю, що по праву руку ще є один гравець, він там щось топтався, говорив. Так, відстріляли першу групу, яка прийшла в ангар, повертаємося на те саме місце і пробуємо знов. Я представляю, що він собі думає, тільки вийшов з мертвяка.
Ну що, пора робити ноги, бо я думаю, що киці мамині вже зібрались на мертвяку, і я їх так конкретно заїбав. Вони зараз беруть всю свою групу і підуть штурмувати ангар. І є два варіанти: або покинути ангар, віддати їм, в принципі, який нам нічого не вирішує, або зайти ще далі в будинок, сісти, запустити їх під стіни ангару і порозстрілювати. Виходячи з ангару, я в вікні помічаю ще одного гравця, він штурмовик, а я снайпер, і в принципі я не встигну його забрати, тому треба імпровізувати, кличу його до себе, типу я свій, і будемо відправляти на мертвяк. І все так, як я собі задумав, всі киці мамині вибігли з мертвяка з словами «йдем пиздити снайпера». сімдесят процентів я був впевнений, що вони не провірять цей дім, в якому я буду, бо тому що нафіг треба, йдем за снайпером. Трохи порушення з моєї сторони, в мене заблизька відстань була до гравців для стрільби з снайперської гвинтівки, я вибачаюсь, але всім, кому я близько стрільнув, всі получили в плитоноску, тому ні одна киця мамина не постраждала. Вони ще довго мене викурювали з цього будинку, бігали круг нього, але нічого їм не получалось, поки не прийшов організатор і за руку мене не вивів. Тому всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, як завжди перемогла дружба, жовті трошки швидше впорались з завданням. До нових зустрічей.
Орги підарас. Гра гамно, орги. Підарас. Але дякую всім за гру.